Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо, що таке ф'ючерси, що таке лонг, що таке шорт та як ними користуватися. Сідай зручніше, а ми поїхали. Показувати ці всі дії я буду на біржі Bybit. Нажимаємо деривативи, далі вибираємо ю ес ді ти безстрокові і вибираємо пару. Я буду вибирати біткоін і ю ес ді ти. Саме перше, що нам потрібно зробити, це опуститися донизу та перевести гроші з спотового гаманця на деривативний. Вибираю з спотового на деривативний, нажимаю, буду показувати з двадцяти двох доларів, нажимаю підтвердити, підтверджую. Все успішно, ми можемо побачити, що мої гроші з деривативного, точніше спотового аккаунту перевели на ф'ючерсний, на трейдинговий аккаунт. Саме головніше, що я хочу почати, це що таке лонг та що таке шорт. Лонг – це коли ціна йде вверх, шорт – це коли ціна йде вниз. Далі, на що хочу звернути увагу, це крос-маржа. Що таке крос-маржа? Це плече. Що таке плече? Чим менше плече, тим менше ризики, що ти можеш втратити та що ти можеш зробити менший профіт. Чим більше плече, тим ти заробиш більший профіт, але тим ти швидше можеш втратити свої гроші, якщо коротко. Ну, само собою, не рекомендую відкривати угоду з п'ятдесятим та сотим плечем, тому що в будь-якій секунді вас можуть ліквіданути. Що таке взагалі маржинальна торгівля та ізольована торгівля? Що таке маржинальна торгівля? Припустимо, ти перевів на ф'ючерсний аккаунт сто доларів. Зайшов ти в позицію на тридцять доларів. З плечем, припустимо, десять ікс. І зайшов ти в шорт. Пройшло двадцять хвилин, і ти бачиш, що ціна йде вверх. Тим самим твої гроші, припустимо, твоя угода повинна бути ліквідована. Що таке ліквідація? Це коли твої кошти повністю згорають. Але так як ти перевів на ф'ючерсний рахунок сто доларів, зайшов в позицію лише на тридцять доларів, в тебе на ф'ючерсному аккаунті ось тут залишається сімдесят доларів. І так як ти зайшов в маржинальну торгівлю, тобі автоматично з твого балансу з сімдесяти доларів, навіть в яких ти не заходив в угоду, будуть автоматично потрошки списуватися з цих сімдесяти доларів і додаватися до твоєї позиції, щоб вона не була ліквідована. Що таке ізольована маржа? Це коли ти заходиш в позицію на тридцять доларів, але якщо навіть на ф'ючерсному аккаунті в тебе є сімдесят доларів, Вони в угоду автоматично списуватися не будуть.
Якщо ти, припустимо, відкрив лонг, але ціна резко пішла вниз, тоді ліквідує твоїх тільки тридцять доларів.
І цих сімдесят доларів, які в тебе ще є просто на ф'ючерсному рахунку, вони автоматично в угоду заходити не будуть. Я думаю, тут все зрозуміло. Давайте перейдемо, що таке лімітний ордер і риночний ордер. Лімітний ордер – це коли ми можемо виставити ціну, по якій хочемо зайти в угоду. Припустимо, зараз ціна торгується в районі шістнадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять доларів. Но по такій ціні ми не хочемо заходити в нашу угоду. Ми хочемо зайти в районі шістнадцять тисяч рівно. Тут, значить, де ціна ордеру, ми пишемо рівно шістнадцять тисяч. І тільки тоді, коли біткоін впаде до шістнадцяти тисяч або чуть-чуть нижче, ми автоматично зайдемо по нашій ціні в угоду. Що таке ринковий ордер? Це коли ми в позицію заходимо моментально, по тій ціні, по якій зараз торгується той чи інший актив. Давайте зараз розглянемо, що таке take profit та take убиток. Зараз я покажу на своєму прикладі, буду заходити також в позицію. Саме найголовніше, ми не забуваємо про плече, я буду вибирати саме найнижче плече. Іменно буду заходити в лонг, вибираю кредитне плече лонг. Нажимаю підтвердити, можемо побачити, що я застосував кредитне плече. Далі нажимаю, припустимо, на ринок і вибираю сімдесят п'ять відсотків від цієї суми я хочу зайти в позицію на шістнадцять доларів і сорок сім центів. Буду заходити в лонг. Все нажав, нажимаю підтвердити, в мене автоматично, якщо я заходжу по ринку, і автоматично по цій ціні, по якій зараз торгується біткоін, я заходжу в позицію. Можемо опуститися донизу і побачити мою позицію. Далі ми наводимо на цей ордер, даємо в бік і бачимо є Т П і С Л. Нажимаємо додати, це є Take Profit та Take убиток. Припустимо, спочатку є Take Profit. Я зайшов в угоду на шістнадцять доларів. Припустимо, хочу я заробити два долара і автоматично, щоб моя, моя угода, коли я зароблю два долара, автоматично закрилася. Далі вводжу ціну вісімнадцять тисяч, припустимо, п'ятсот. Бачимо, що ваш прогнозований прибуток буде два долара. Коли я зароблю два долара, моя угода автоматично закриється в плюс. Припустимо, якщо ви хочете, щоб ви заробили більше, не, не тільки два долара, можемо нажати двадцять тисяч доларів і побачите, що ми зробимо не вже не два долара, а заробляємо три долара і п'ятдесят центів, і угода автоматично закривається. Що таке взагалі стоп-лосс? Це тейк убиток. Припустимо, ви зайшли в угоду на шістнадцять доларів і ви боїтеся всі гроші втратити. Тоді ви виставляєте стоп-лосс, навіть якщо моментально ціна піде вниз, щоб ваші всі шістнадцять доларів не ліквідануло, ви ставите стоп-лосс. Припустимо, я буду ставити на п'ятнадцять тисяч.
І ми можемо бачити, коли я піду в мінус на долар і сорок сім центів, мій ордер автоматично закриється в мінус на долар сорок сім центів. Більше я в мінус не піду. Все, можемо бачити, що take profit я виставив і виставив стоп-лосс. Можу нажимати підтвердити. Все, тим самим, коли я підтвердив, я можу спокійно спати, спокійно гуляти, тому що я знаю, якщо я вийду в плюс, коли біткоін піде на сімнадцять-вісімнадцять тисяч, я зароблю два там з половиною долара і в мене автоматично угода закриється в плюс. Но навіть якщо біток пролиється там до п'ятнадцяти, до чотирнадцяти чи навіть на одинадцять тисяч, мої всі гроші не згорять, тому що я поставив стоп-лосс. Якщо я піду в мінус півтора або два долара, в мене моя позиція автоматично закриється. Це коротко, що таке take profit та take убиток. До речі, на біржі Bybit вигідно торгувати деривативами, тому що тут комісія на ф'ючерси, на трейдинг, оцей деривативний, комісія менша, ніж навіть на тому самому Binance або на Mexc, чи навіть на тому самому BitGet. Посилання на біржу Bybit плюс бонуси для новичків до чотири тисячі доларів та знижки на комісії, посилання на біржу під цим відеороликом. По суті, ми знаємо, що таке плече, що таке лімітний ордер, що таке ринковий ордер, що таке лонг, що таке шорт та що таке take profit. Це є база, яку ти обов'язково повинен знати. Опускаємося нижче, бачимо, що є моя позиція, і, припустимо, я хочу її закрити. Не буду виставляти там take profit і в цьому всьому роді, просто можу закрити по лімітці та по ринку. Що таке взагалі лімітка? Я можу на нього нажати, я можу виставити також свою ціну, по якій я хочу, щоб мій ордер закрився. Я, припустимо, ставлю, коли біток буде двадцять тисяч доларів, щоб ціна автоматично закрилася, і нажимаю підтвердити. Тим самим, коли ціна дойде до двадцяти тисяч, ціна автоматично закриється. Та, звісно, можемо закрити по ринковій ціні. Це угода, яка закривається моментально. Нажимаю ОК, все, можемо бачити, що моя угода моментально закрилася. І я вийшов з позиції. Якщо відео було інформативним та корисним, не забудь поставити лайк та підписатися на мій українськомовний канал. Хорошого тобі профіту! До нових зустрічей! Пока!